Виступ генерала Валерія Залужного на форумі «Україна змінює світ» піднімає надзвичайно важливе питання стратегічних оцінок ворога та коригування тактики під час війни. Його визнання хибної оцінки російських намірів та готовності Кремля йти на надзвичайні людські втрати має значний аналітичний зміст і заслуговує на детальний розгляд. Генерал Залужний визнав, що українське командування недооцінило готовність Росії жертвувати величезною кількістю особового складу заради досягнення своїх власних цілей. Історично Україна, як і більшість інших демократичних країн, виходила з того, що навіть авторитарні режими не можуть нескінченно ігнорувати втрати своїх громадян. Ця логіка не спрацювала в умовах війни з Росією. Отже, чому сталася ця помилка? По-перше, культурний та ціннісний розрив. Демократичні суспільства цінують людське життя значно більше, ніж автократії. Для України було складно в дві тисячі двадцять другому році усвідомити, що людський ресурс для Кремля є фактично витратним матеріалом. По-друге, історичні прецеденти. Росія історично використовувала тактику масових жертв заради досягнення політичних цілей. Приклади з Другої світової або афганської кампанії показують, що керівництво Росії не обмежувало себе втратами. І врешті третє – недостатня інформація. На початкових етапах війни оцінки базувалися на доступних даних про моральний стан російських військ, які часто виявлялися неповними або неточними. Які ж тактичні наслідки з цього ми маємо? Після того, як стало зрозуміло, що Росія готова йти на колосальні втрати, українська армія суттєво скоригувала свої підходи. По-перше, був зроблен фокус на виснаження противника. Головним завданням стало завдання максимальних витрат противнику не лише в людському ресурсі, а й у техніці та матеріально-технічному забезпеченні. По-друге, була зроблена адаптація до тактики хвильових атак. Росія активно використовувала таку тактику масових наступів, особливо через мобілізованих солдатів. Українські війська адаптували свої оборонні стратегії, створюючи ешелоновану оборону та точки концентрації вогню. І третє – інформаційна боротьба. Велика увага була приділена документуванню російських втрат та поширенню цієї інформації. Це має не лише моральний вплив на українське суспільство, а й створювало внутрішній тиск на російське населення.
Отже, психологічний та моральний аспект цієї ситуації. Слова Залужного також указують на глибокий психологічний виклик, з яким стикається українська армія. Постійні бойові дії та усвідомлення масштабу втрат вимагають від військових надзвичайної стійкості. Підтримка морального духу залишається критично важливою для успішного ведення війни. Які прогнози для майбутніх дій ми маємо на сьогодні? По-перше, посилення обороноздатності. Дуже важливо продовжувати модернізацію озброєння, удосконалювати тактику та розвивати військову розвідку для точного прогнозування дій супротивника. По-друге, робити акценти на високоточні удари. Для зменшення власних втрат необхідно максимально використовувати високоточну зброю та безпілотні технології. І врешті третє – міжнародна підтримка. Західні партнери повинні врешті усвідомити, що російська стратегія заснована на виснаженні ресурсів України, тому постачання зброї та матеріальна допомога має бути безперервною. Визнання помилки генералом Валерієм Залужним – це не слабкість, скоріше прояв зрілості та відповідальності на сьогоднішній день. Це також сигнал усім союзникам та громадянам України про те, що війна з Росією – це не лише битва на полі бою, а й стратегічна гра на виживання. Українське командування продовжує робити висновки, удосконалює стратегію та доводить свою здатність захищати країну. Підтримка армії та подальше вдосконалення військової тактики – це ключ до майбутнього нашої перемоги. Росія, попри значні втрати, теж зробила висновки зі своїх невдач і адаптувалася до тривалої війни. Варто зазначити кілька ключових напрямків, за якими вона намагається посилити свій військово-промисловий комплекс. По-перше, це посилення мобілізаційної бази та виробництва. Росія збільшила виробничі потужності для виготовлення ракет, артилерійських снарядів та бронетехніки. Вона відновила багато заводів радянської епохи і переорієнтувала промисловість на війну. Попри санкції, країна знайшла обхідні шляхи для постачання важливих компонентів. Росія значно наростила використання дронів «Камікадзе», які закуповує або виробляє на основі іноземних технологій, наприклад, той самий «Шахед», співпраця з Іраном. Це дало їм змогу посилити атаки на інфраструктуру України та створити додатковий тиск на українську систему П П О.
Глобальні альянси та доступ до нових технологій. Росія активно шукає партнерів серед інших авторитарних держав для постачання технологій. Вона використовує зв'язки з Іраном, Китаєм та Північною Кореєю для отримання зброї, боєприпасів та технологічної підтримки. Яка ж українська відповідь? Ставка на інновації. Україна повинна розуміти, що війна з Росією перейшла у нову фазу. У цьому контексті ключем до перемоги стають інноваційні рішення та розвиток власного В П К. Розвиток власного виробництва зброї. Україна має нарощувати виробництво артилерійських снарядів, ракет, бронетехніки та безпілотників. Створення сучасної, незалежної оборонної промисловості дозволить зменшити залежність від імпорту та забезпечити безперервне постачання для армії. По-друге, інвестиції в дрони та роботизовані системи. Україна вже активно використовує F P V-дрони та безпілотні літальні апарати для розвідки та ударів по ворогу. Необхідно продовжувати вдосконалення цих технологій, розробляючи нові моделі з підвищеною дальністю, точністю та автономністю. Цифровізація та штучний інтелект. Використання штучного інтелекту у системах спостереження, розвідки та управління вогнем може забезпечити величезну перевагу на полі бою. Крім того, впровадження автоматизованих систем аналізу даних дозволить швидше реагувати на зміни у тактиці противника. Кібербезпека та кібернапади. Важливим фронтом лишається кіберпростір. Україна повинна продовжувати розробляти системи кіберзахисту та проводити активні операції, спрямовані на дестабілізацію російської військової інфраструктури. Співпраця з партнерами та передача технологій. Необхідно максимально використовувати міжнародні альянси для обміну технологіями, отримання сучасних військових розробок та спільного виробництва озброєння. Це дозволить пришвидшити модернізацію української армії. Росія продовжує еволюціонувати у своїй тактиці, але Україна має усі можливості для того, щоб випередити її за рахунок інновацій. Майбутнє війни буде визначатися тим, хто швидше інтегрує сучасні технології в обороні та наступальні стратегії. Тому розвиток українського В П К та технологічна модернізація армії повинні стати пріоритетом державної політики. У цій війні перемога залежить не лише від мужності солдату, а й від здатності держави зробити технологічний прорив.